Ти мене впав.
Секунди. А?
Швидше, за, за швидко впав.
Тут ще хтось.
О, ще
Бля, бля, бля. Живу, живу, живу.
отут.
Пушить тебе. Трошки попав вже тут на жовтій.
Ясно, ясно. Тіп з першим шлемом зразу вибіг, мені в голову дав. Кальоний. Треба добити, треба добити, на мені.
<laughs> Нокнув його.
Красава.
Як тепер до тебе дойти, не знаю.
Я до каменя.
А, і другий біжить там само.
Там, де ми вже кинулися. На мені, на мені. На мені.
Зліва, справа.
Не знаю.
Бомжі.
Лучше. Лучше.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ех, слухай, взятка це слишком. Е...
Надто дешево для нього, не, не...
Слишком палівно. Ні-ні-ні, взятка.
Ризик не виправдовує себе.
Угу.
Де падаємо?
На оранж.
Добре.
Я да, я на оранж. Бля, ще й на кришу впав. Ну що я за те, ля, блядь.
Сорі, бро. Іди до мене, тут вектор є.
Я М-ку знайшов.
Ну, пожалуйста, все, їм хана.
Можна і так.
Давай, братан, тули їх.
Нок.
Іще там, ще, там ще, там ще.
Я маю гранату.
Нокнув ще.
Да, все.
Я одного ще нокнув. Доїв зразу.
Все, вайп.
То всі?
Та.
Молодці.
У мене запис стояв, да. Гарний
Я
М-ка есть.
був.
М двадцять чотири
їбав.
У мене є, в мене є, в мене є, в мене є.
куля, куля, куля.
Я візьму.
Я тоді візьму.
Мені би. Я тройку скинув і глушник на тапалку, якщо хтось хоче.
Я, я свою М двадцять чотири викинув.
Ну, а ще одна М двадцять чотири.
О, дай візьму.
Я шістерку позначив.
Візьму.
Забери це.
Мені би якогось кальматора, хоч я бігаю бідненький.
Я маю, може ти дати.
Мені би хоч якийсь рюкзак.
Я тут знайшов.
Ти бачив рюкзак вообще? О, все, я знайшов.
Коліматор, на тобі коліматор.
Знайшов кальматор.
А, все.
Рюкзак вот перший. Навіть нікому не стрілив.
Ой.
Коряк є, може хтось хоче.
Бать ти гепа жадний, блядь, просто все злизав.
<laughs> Пилосос. Панцир, я би панцира взяв, але, блін, М двадцять чотири.
І другої нема, гей пофігачі.
Єбать, тут зона.
Я тільки подивився, вже нічого нема.
Та бо ти щось довго думаєш.
<laughs>
Що ти не знаєш, як ти сироп.
Все ж скоренько щелкає.
Ну.
М.
Оранжево, оранжево в хаті.
Один?
Ну, одного точно бачу.
Лівіше десь один.
Отам другий жовта, я йому дав хід.
М.
Я його, я його нокнув.
І ти йому попав теж, да?
Я його нокнув. А його тімейт направо.
Сішку йому гепа туди завези.
Та я так і хочу.
<laughs>
Брат вже їде. Може там другий якраз прийде в той час ресати і, і двоє зразу.
Зелений відійде.
Та то не та хата.
Я їбу.
Він ж, він ж на жовтій був.
Тут, тут був ще тип. Мене, сука.
Я підніму.
Що в мене в настройках?
О, тут тип. Жовта, жовта.
Да, да, давай, я Андрій, вбий, він всередині хати.
Угу. Хата, хата.
Вибіг.
І ще хата.
Хілю аптеку.
Найс.
Яка хата?
Ще один біжить.
З якого боку?
Да, в мене.
Залупчик до тебе і ще.
Двоє.
Де ще?
Не знаю.
Це річ.
Добивайте всіх, сам не добив. Все, вай, вай, вай.
Ой, вибив. Сука, п'ятьох нахуй.
Машина.
А гепі похуй, гепа суїцидник, блядь.
<laughs> І не в ту машину. Е, встаю в п'ятій, п'ять тридцять ранку і лягаю спати в десятій вечір.
Я не...
Тебе армійський графік.
Ах, киньте ще одну хілку мені.
Дивіться, що. О, до речі, в мене нема.
Я, я
У мене нема мене.
А тут буде гарна прев'ю, мені здається.
скину.
Як вам, га? Така машина палаюча.
Ну, ну, ну.
Ну.
Так.
Добре, йду своїх абосичів лутати.
Отак зробимо прев'юшечку на новий на новий цей. Зона вже, да?
Да.
Угу.
Угу.
Б...
Ой-ой-ой, та три бронік, ще один компенсатор. Беріть, мужички, беріть.
Тут. Тут є дульників ціла купа. Третя сумка зайва.
Там якийсь тип. Команда рознос.
П'ятерок нема, да? А п'ятерок в них лишніх нема?
Десь були?
Я щось не забув подивитися. Десь тут долбоєб був.
Я в зону біжу.
Ну.
Чекай, я цього вбив чи ще одного?
Тягайся.
З якої я хати стріляв? Ну, куля, пригадай мені.
Вот десь сам ти, ти бігав, там і стріляв.
Ага, то він доповз, окей.
Братан, я, коротше, покочегарив зону. У мене аптек нуль.
А ви казали, там ще одна мандаринка десь є, ні?
Та бігти.
Та де був.
Ну я прям розкрутився нехуйово.
Та валив їх ого як.
Просто ноль підтримки. П'ять вбійств.
Тут во мандаринка є.
Угу.
Я заїду в ті хатки, може, яку аптеку найду, бо то взагалі не солідно.
Я тобі оптимально можу одну кинути.
Та я маю надію, що тут знайду якось. Хіба бинти. Добре, що ти їх гепа заспотав на початку, прям ми бігли як вівці ті.
Сука, та хуйня, що я не можу з тачки випригати на ходу, ну, блядь, само мені чомусь поставили. На скорості, тип, лучше кидай. Там спереді гатяться, по-моєму.
Угу.
Андрій, доганяй.
Я маю величок. Вже їду.
Зелена там буде десь, ну, трошки ниже.
Валим, валим в зону, пацани.
Близько-близько зліва, ну. Тут і вставай.
У нас тут кемпи, можемо тут почилити.
Швидше всього тут буде на... О, ззаді по мені. Гепа, гепа.
Вон бачу, бачу зелене, зелене бачу.
Я його не бачу.
З- зелене двоє.
На двісті сімдесят п'ять отут десь. На голубій.
Та я то поняв, що він десь там. Бачу. Їх там двоє. Оранжева.
Ще десь тут, але я його не бачу згори. Ти якого нокнув?
Поможіть, поможіть. З лівої.
На оранжевій тіп лишився. За камнем сидить тупо. Він ліпучку кинув.
Зелена один. Да.
Тут ще десь на мені прям є.
Боже, як він мені в голову дав.
Тих, тих.
Мене добивають.
Він лежить чи що?
Я йому дав хід.
Тут ще
На спину добивають.
камінь зелений.
За смоком.
Синя один.
Гепа, гепа, я тобі.
Живе.
Не течі.
Десь на мені тип на оранжевій має бути.
Я дивлюсь ззаді двоє, потому що.
Е, кинь смок, я тобі кину. Під ноги, блядь.
Чекай.
Синя за деревом тут вже перебіг. Жовта.
Ну.
Ти жовту нокнув?
Та.
Хорош асист.
Я добив, я добив.
Ще один. А, в жовтому скині помер.
Та, я його влупив.
Тут за, за камнем.
Добив.
Піднімай, піднімай.
Ззаді ще хтось тулить. Смок то в тебе десь там?
Да, у мене, я кажу, на зелені двоє. І отут ще.
Дайте мені аптечку якусь залутати.
Хілки маєш залуч?
Ні, ні, ні.
Зараз я дам.
Тобі би до нас підтягнутися, братан.
Дякую.
А ніяк, мене, мене криють з двох сторін.
З якої він зеленої тулить?
Да, прямо за, за камнем десь.
Бачу. Нокнув.
От тепер можеш бігти, мені здається.
Прям на самій горці, там.
Угу.
На оранжевій за дерево заліз. Там його тімейт біжить до нього.
Бачу. Дав тімейтові. О, за тим деревом був.
Вони там не в зоні. Ладно.
Блядь, рес.
А він якийсь білий костюм мав, ні?
Один чорний, другий вроді світлий.
Да, да, один, один чорний, один білий.
Білого я нокнув, а чорний побіг його піднімати.
А, то я, значить, білому ще одну тичку дав.
У мене є дуже багато хілок, можу скинути, в мене прям дохуя їх.
Візьму, візьму.
У мене одна аптека.
Підійди до мене.
Не за зоною, курва там. Один там вони
Я, е, той, куля, можеш теж підійти.
Він біжить.
за сковородкою.
Там тут.
Де біжить?
Сюди побіг, на жовту.
Його вже не видно?
М-м. За горбом сховався.
Я все скинув твою.
Да, на місці.
Не викидайте лишні аптеки, я потім заберу.
Ну тут на, на зеленій.
Бачу, біжать на оранжевий.
Вони вже там? Ладно,
Де воно?
Там?
треба йти в зону, пацани.
Там вхід оранжева.
Угу. Поїхали, все. Беріть тачку, там у вас тачка есть.
Та я пішки.
А зверху що було акуратно.
Тачка у вас есть.
По мені тулять звідкись.
Десь кар'єра. А ні, тут ті з горки, походу. На глюки. Добре, треба їхати.
Коротше, скину дві аптеки, гепа, може треба тобі.
Сідай.
Чекайте секунду.
Жми.
Бачу типа, бачу типа, зелена.
Угу.
Кемпі там чи за ним?
Що ми робимо? Зараз нокнуть нас так помаленьку їдемо.
Я не знаю.
Давай в кемпи врізайся оці вот.
Давай.
Справа кемпи есть.
Хорош. Нормально.
Все.
У нас тут зона.
Ciemne.
Jaki mają kolor?
Ciemne. Chuj wie, które to kolor, ale ciemne.
Бачу двох типів оранжева.
Угу.
Зелений прибігає тип справі. На зеленій справа. На дорогу прибіг.
Тіло дав.
Понови зелену. А, він там.
Прибіг.
Ех, я не взяв в нього аптек, у мене тільки одна.
У мене є ще чотири. Щоб дві скинути, і одна велика.
На оранжевій двоє, чуєте?
Ще одне є.
Одну, чуєм, чуєм.
Да. Тут ще одне є на зеленій.
Блять.
Місця немає.
Одночасно перебігають.
Тут гепа зліва за- на горі гепа, да?
Та, десь на оранжевій він казав.
Я дивлюся, щоб нам в спину не зайшли.
Тут на кришу не можна вилізти?
На оранжевій хата забіг.
Можем, можу підсадити. Можу підсадити.
Не, не, ну.
Ебать, там файт.
Тут можна ось.
Нам в зону треба йти, мужики.
Та ми ж тут поки в зоні, зараз подивимося куди.
Угу.
На оранжевій типи грають.
Зліва в будинках грають двоє. Мінімум.
На оранжевій чи де?
Ні, ні, на сто п'ятдесят.
Десь в тому кемпі стріляють жовта мітка.
Мені звідси не видно.
Угу.
І на оранжевій точці є?
Да-да-да, я якраз кажу про то. Ну.
М? О, там МКшка ВВС.
Вот, бачу, типа, жовта. Біжить направо до нас.
З гори стріляють?
Такийсь В С С.
Угу.
Драгуновчик вбив.
Нам треба тих закривати
Тут труп.
Драгунов на оранжевій бігає.
і забирати їх. Чуєте? Біжимо швиденько на синю.
Давайте лівіше, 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 лівіше.
На синю біжимо.
Да, лівіше.
Того не будемо закривати?
Та
Ні-ні-ні.
Там ліпше синю зайти.
най собі поживе поки.
Краще лівіше. Потім і з-під гори підняться до них, де все, і закрить їх.
Чекаємо їх, чекаємо їх.
Не знаю, чи мені дадуть добігти, але ладно.
Дадуть, дадуть.
Навалюю, що є духу. Ох, зона вже пішла.
Не бачу поки. Я тут в зоні. Ну поки тишина.
Вони можуть похерити де-небудь.
Мені цікаво, де той в білому костюмі дівся, він був біля нас. Певно, нагору пішов.
З мене стріляють.
Десь отам.
Десь з гори.
О, акуратно смок.
Угу.
Двоє їх тут.
Кинув, кинув. Хуйовий, але кинув.
Вони з гори десь, лівіше гори. Десь оця сторона.
У них, у них, походу, зона буде, пацани.
Буде.
Та най собі буде. У нас ще справа ті там товчуть. Би їх прикрити. Ні, зона у нас.
Не, в нас зона. Єбать, в нас зона.
Типи десь на оранжевій будуть грати.
Я за ангарчик наз... А, ангарчик не можна.
Вон де ми розкидують оранжеве.
Так, треба типу два ікс вдівати.
Повністю згідний. А я два ікс свій промахав.
На горі оці, на аптечки є. На камнях.
Ні, ні. Цілу катку бігав з два ікс. І в самий відповідальний момент просрав. Дульник є зайвий, може комусь треба.
Вже
На оранжевій тип бігає.
Один, два.
Один. Зараз не встане йому в голову їбану.
Дати йому гранату туди?
І він, походу, біжить свого піднімати. Оранжева.
Нам сотку треба дивитися, ну сто, сто двадцять п'ять.
Отута.
Давай хаєшку йому за камінь туди. Я даю хаєшку, Андрій, не біжи вперед. Я дав.
Там два.
Ні.
Добре.
Це ти не хілиться, зелена хілиться.
Не знаю.
Один зліва крутить. І один на оранжевій.
Десь жовта є.
Ну, все захуярить.
Оранжева нок.
Тут, в кікімері.
На оранжевий чи на жовтий?
На жовтій. На оранжевій нокнутий.
Понятно.
Маєте кинути туди гранату? Він кидає щось мені.
Зараз.
Граната сюди полетіла.
Молік, молік, молік.
Треба пушити, пацани.
Кидай грину.
Наша.
Кидай грину.
Він за каменем там далі, за дальнім, не за тим ближнім.
В них зони нема, в них нема зони. Не
Що там кікімера?
можна і
На синій кікімера. Low H P.
Угу. Хіліс.
Три хіта йому дав.
Хорош.
Не підставляйся.
Ще двоє живих. Хлопці, двоє живих.
Та, ще один ще десь має бути. Крім того.
Один кікімера синій.
А вони там двоє, там двоє.
Все, поняв, вони в зоні там, да?
Отам ще, да, отам ще зелено. Їх там двоє. Кидай грину.
Окей.
Добро.
О. По мені хуяри.
Не йдіть туди, чого ви йдете, ми тут в зоні.
Е, стой, е, там сітку, сітку.
Кімера один H P. Найс. Все, ви три в один. Запуште кікімеру, він коцаний.
Кидай
Там дим, нічого не видно, пацани. Е, не, не рісай, смок, не рісай.
Блять, він за
Угу.
Догравати треба.
Ну, я думаю, що ще е, Залупчик живий, я м...
Я поповзи до, до, до смока за камінь.
Угу. У мене ну другий нок. Смок біжи вже до мене. Пробуй.
Давай.
Я течу, я течу. Я мінус.
Ми тебе продамо, старий вже.
Мене добив. Зліва виходять.
Їх двоє там?
Угу.
Він один.
Три. А, п'ять.
Двоє, двоє є.
Двоє, п'ять.
Не топай, зелений.
Бачу. Тут ще. Вони будуть йти на нас, так що е, ждемо просто двоє.
Піздець, що це, блядь? Ззаді ліпучка, тікай. Зелений, тікай.
Пацани.
Це перший
Двоє на нас.
Тихо. Хілок нема.
Газона буде жати.
Лучший. Просто на...
Краще, просто краще, просто краще.
Просто лучший.
Вчіться, братане, вчіться, вчіться, вчіться. Чучмеколо вчися, братанчик, вчися. У нього нік Чучмеколо бачив?
Якби Хепа не сказав би, що там ліпучка, я б не вийшов би просто. Я понимаю, що ги ліпучка є, ну.
Пацани, ми чуть не віддали стопроцентний топ один.
Ну.
Мене в дим в'їбали, сука, там типу якусь таку хуйню ставили.
Нам не треба було пушити, нас камені, і них відкривати треба full open, і от і це.
А вони так. Та вони якусь люту хуйню ставили, я їм все одно кину той. А, я тобі тільки можу кинути.
Я кинув що.
<laughs>
Ні.
Те, що мене нокнув, у нього триста сорок середній, у нього нема плюса, і в нього було п'ятдесят каток всього лиш.
Всі демеджі файно.
Це піздобол, я вам клянусь, це піздобол.
Я понял.
Я стою в димі.